І коли йому хамлять якісь, ну, негідники, коли його там, в нього не витримують нервів, він деколи там застосовує силу, то потім влада замість того, щоб ну, якимось чином виправдати цю ситуацію, вони роблять винним в кінцевому результаті працівників воєнкоматів. Ну, так треба дати повноваження, треба дати можливість, в тому числі застосовувати фізичну силу до ухилянта, заборонити будь-які фізичні дії до військовослужбовця, який віднесе свої, як це так може бути? Хто має право руки? Та стріляти треба дати право. Стріляти, бо це є напад на військовослужбовця під час виконання його обов'язків, під час війни. Нема що бавити.
Оце називається невведена військова цензура в Україні, яка б регламентувала нормально специфіку спілкування військових з журналістами. Вона не введена, тому на свій страх і ризик чиновники або працівники ТЦК, військові дають інтерв'ю. Я розумію, що це не зовсім в дусі українців, певні такі обмеження, але давайте скажемо відверто, якби військову цензуру ввели і вона реально запрацювала, це би сильно полегшило реально Україні, українському інформаційному полю висвітлення цієї діяльності мобілізації. Тому що те, що ми бачимо, це різнобій. Різнобій, який несеться абсолютно іноді навіть невимушено, ніхто цим не спекулює. Хтось десь сказав, там вирізав, для хайпу вставив. Це дуже погана історія.
У нас має бути військова цензура у кожного журналіста, в принципі, в голові. Тобто мені цікаво просто, яке питання ставилося цьому панові. Це по-перше. А по-друге, знов-таки, до речі, так, до нашого брата-журналіста, так, це тема ж ТЦК, це ж хайп, це ж теж на цьому можна дуже добре збирати перегляди, тому що, знов-таки, люди бояться. І багато хто просто цю тему використовує, піднімає для того, щоб були перегляди. Ще таку жирну якусь обкладинку теж намалювати, щоб просто було всім страшно, щоб всі боялися, всі істерили. І це, мені здається, дуже велика проблема, в принципі, нас, журналістів, і те, які люди, наскільки вони професійні, наскільки вони переживають за свою державу і тримають в голові те, що їхнє слово, їхнє питання, поставлене експерту, може нашкодити відповідно країні. Це перше. Друге, мені здається, що всі ми, от просто всі як громадяни, як люди 21-го сторіччя, які опинилися в такій складній військово-політичній ситуації, і емоційній, і психологічній ситуації, мали би вчитися ставати на сторону інших людей. Це навіть загально такі речі, які стосується і цієї історії, і взагалі багато чого. Ми маємо ставати на сторону, наприклад, Заходу і розуміти, чому вони там бояться нам давати зброю чи не бояться, і відповідно з ними говорити на ті теми і піднімати ті слова, підбирати. Ми маємо ставати на сторону нашого ворога і розуміти, на чому він грає, яка у нього психологія, і відповідно діяти, думати так, як думає він. Ми маємо ставати на сторону ТЦК і розуміти, чому ця людина так говорить, в тому числі, так? Чому він же ж роздратований через щось, через те, що у нього не виходить робити його справу, відповідно. Тому що я впевнений, що ті випадки, про які він говорить, так, про ставлення, це ж реальні випадки. І, відповідно, людям, які працюють в ТЦК, також їм треба ставати на сторону всіх тих, до кого вони звертаються, щоб, відповідно, мати ефект, не погіршувати цю ситуацію.
Так.
Тому я всіх, в принципі, закликаю в усьому, в побуті, будь-де, спілкуванні зі своїми рідними, спілкуванні будь з ким, старайтесь зрозуміти один одного, старайтесь зрозуміти людей, стати на їхню сторону, подумати, чому вони так чи інакше себе поводять. Я думаю, просто враховуючи, що ми зараз всі такі знервовані, накручені, нам це стало складніше робити. Ми маємо відновлювати в собі ці психологічні і емоційні скіли.
Окей, тоді давайте на такій ну, насправді правильні слова, дуже правильні, тому що для української журналістики.
Ну, як ну, Олександре, це справді так, але просто що нам зараз виходить, що потрібно навпаки суспільство якийсь баланс і заспокоєння. Ну, такі вислови, вони точно не створюють балансу, тому що вони конфронтують, знову ж таки, одну сторону з іншою стороною. Тобто один бік – це тих, хто, можливо, хоче уникнути мобілізації, і для них це буде звучати як, типу, ще додатковий аргумент, чому цього не потрібно робити. Відповідно, тих, хто також мислить якимись інакшими наративами, але при цьому він знаходить для себе вже інші аргументи, да, чому знову ж таки ставитись вороже. От таких речей не повинно бути в комунікації, особливо від працівників ТЦК, як в даному випадку від Андрія Соколова, це раз. І випадків таких, коли вимагає хабар працівник ТЦК, це теж неправильно. Тому що ми розуміємо, що якщо він вимагає і один раз, і йому відмовляють, і він за це отримує якийсь абсолютно не те, що він хотів, не хабар, а, наприклад, йому там поліція його затримає, то це один випадок. Але коли він раз, другий, третій отримує хабаря, відповідно, він розуміє, що все окей, все працює. І ніяких немає в нього обмежень, щоб не повторити чергове такий самий випадок. В нього немає жодних обмежень. Коли він, знову ж таки, той самий працівник ТЦК буде застосовувати таким чином силу до людини, яка, можливо, якимось чином не хоче там іти мобілізуватися, тому що от інфополе в нас провалене, в нас люди мислять не так, як треба. З людьми ніхто не спілкувався по-дорослому, як от ви, Богдане, говорите, да? Людям просто по крупиці давали якусь інформацію, і тому отак вона і викривлено сприймається всіма. У нас дуже довго ніхто не працював з людьми в контексті того, щоб сприймати свій обов'язок захищати державу як основне. Для мене є дуже гарним прикладом завжди Ізраїль. Коли ось в мене просто донька вчиться в єврейській школі, і я бачу, як там комунікують навіть з дітьми, навіть педагоги, да, як вони спілкуються. Вони пояснюють, чому країна це важливо, чому люди наші, да, от люди всі, вони про українців ж так само говорять, тому що вони євреї, які живуть в Україні. Чому це важливо? Да? Тому ми всі один за одного, ми всі одне ціле. Саме через це іде комунікація. У нас такої комунікації не було. У нас цим не займалися системно. Відповідно, у нас виросло покоління, яке просто лишилося як от без правильних розумінь того, хто ми такі і що таке Україна для кожного з нас. Це лише одиниці в нас, насправді це велика біда. Ті, які вже там знаходяться на фронті, які самі зробили цей крок. А з іншими просто не поговорили так, як треба. Їм не пояснили, що держава – це цінність, що ви, маючи свою державу, лишаєтеся важливою частиною цього світу. І це ваш захист, ваша держава. Тому, коли ви її захищаєте, ви самі себе захищаєте, бо ви держава, не влада, не якісь там чиновники, не ТЦК. Ви всі разом – це і є держава. Ми всі тут з вами, які збираємо донати, які ми працюємо кожен на своєму місці, максимально ефективно, наскільки можемо, ми і є держава. Оцієї комунікації не вистачало. Я думаю, якби вона була, так уже підсумовуючи, то зараз би в нас не було б таких розмов і не було б таких проблем із ТЦК в тому числі, тому що люди самі б розуміли, і ті, хто навіть за кордоном, поверталися б в Україну з більшою охотою, ніж як це відбувається зараз. Тут все, мені здається, просто, але час втрачений, і як тепер зараз повертати назад це все, мені здається, це вже вдвічі складніше тепер, ніж це було б, якби це було заздалегідь зроблено. Така моя думка, трохи відчаю, можливо, в цих словах, але десь ото так я і думаю. Можете апелювати або заперечувати.
Ну, всі ми